По другому разу зараз продавати контейнера, то ви зрозумієте.
Ті пропозиції, які підприємці озвучували для керівництва і Калинівського ринку, і міської ради, не вивчені досконало і ігнорують думкою підприємців. Ми не згідні з тим, що знову купляти через аукціон ці робочі місця. Це є знущання над підприємцями. Тому будемо відстоювати їхні інтереси.
Брехло! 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 Бандит! Бандит! Бандити! Бандити! Брехло! Брехло! Ганьба! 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 Брехло! Брехло!
Ганьба! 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 Ганьба!
Я можу завірити всіх підприємців, всі підприємці, які звернуться до адміністрації Калинівського ринку, хто здійснює <clears throat> торговельну діяльність, <clears throat> за кожним з ним буде закріплено місце. Це я можу завірити, тому що це все прозоро. Ніхто не робить це за ніч чи за дві ночі. Це робиться все прозоро для того, щоб люди мали можливість здійснювати свою підприємницьку діяльність.